Собаку породи австралійський хілер на прізвисько Еля та її вісьмох цуценят евакуювали з-під Покровська у листопаді 24-го року, розповідає зооволонтерка Олена. Каже, власники покинули дворічну вагітну домашню улюбленицю та виїхали з села. Вона деякий час бігала вулицями, доки не впала в каналізаційну яму. Там і народила.
Німецькі волонтери, які їздили там в сірій зоні, побачили її, але вони бояться собак. Вони скинули моїй подружці з Миколаєва про те, що є собака, яка народила цуценят, але ми достати її не можемо. І якраз йшли перші морози. Звернулась до мене, каже: "Лен, треба рятувати 8 дітей".
Олена згадує, до села вдалося доїхати лише через 3 дні, адже власне авто зламалося і довелося шукати інше. Весь цей час Еля з цуценятами сиділа в ямі.
Нам повезло, що в той день було, по-перше, сонечко, по-друге, обстрілів не було. Після того, як ми вже поїхали, обстріли почались, ми просто вовремя, от Всесвіт нам допоміг. Ми її еле достали, потім знайшли їх всіх, повикапували з мусора.
Молодец. Ты хорошая, ты хорошая, ты хорошая. Давай, мы хотим домой. У тебя там домик.
Олена каже, коли приїхала по цуценят, їм було лише 4 дні. Найбільше, ділиться, боялася не встигнути їх врятувати. Вже були морози, та собакам не було що їсти.
У мене серце рве, коли я розумію, що без людей вони не виживуть. Особливо взимку, особливо під час війни. І, наприклад, я кожного дня думаю, якби ми не встигли їх вивезти, і мамка би, можливо, ще якось вилізла і вижила, а вони би загинули.
Елі була позитивно налаштована до людей, що приїхали її рятувати. Не гавкала та підпустила до цуценят, згадує Олена.
Вона приклад для людських мам. От по відношенню до своїх дітей, по відношенню там, да, от навіть вдячності до людей. Ми коли їхали в машині, звідти, звідки її забирали, вона спочатку перелякана сиділа, а потім сіла така і почала посміхатись.
Олена каже, зараз цуценятам 2 місяці. Вони пройшли карантин, їм зробили перші щеплення. Тож вже шукає домівки для них та Еллі. Додає, чотирьох цуциків вже хочуть забрати.
Все одно
Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.
я їх просто тараканчиками.